Ти теж боїшся поєднувати кольори, тому що не знаєш, як правильно це зробити. Думаєш, що зробиш щось трошки не так, і на тебе всі будуть дивитись як на клоуна, але тобі б дуже хотілося робити якісь такі класні яскраві луки, які виглядають дуже дорого. Це саме поєднання кольорів. Ти часто дивишся на картинки з інтернету, бачиш, як круто люди це вміють робити, як вони це класно поєднують, як гарно це виглядає, і теж так хочеш. Колись я також не вміла поєднувати кольори, я була дуже обережною. Якщо був якийсь яскравий колір, я носила його тільки з якимось чорним або білим, ну максимум з джинсом. Та все ж бажання моє носити ці різні кольори цікаво, яскраво було більшим, тому я навчилася їх поєднувати і зараз навчу цьому тебе. Привіт! Мене звати Таня, на цьому каналі ми здебільшого говоримо про моду та бувають і інші теми, тому переходь на мій канал, підписуйся і дивись інші відео. Сьогодні ви можете бачити на мені компліментарне поєднання кольорів. Я люблю як яскраві, так і якісь нюдові кольори, я люблю їх поєднувати. І довго не будемо відтягувати, давайте ми перейдемо до трішечки теорії, без якої, як ви розумієте, нікуди. Але потім я вам розкажу, як без тої теорії треба то все поєднувати. І так, база базова. Я не знаю, знаєте ви це, не знаєте, але я мушу коротко про це сказати. База базова, ми маємо ахроматичні кольори. Це білий, чорний і всі відтінки сірого. Їх можна поєднувати, ясне діло, що з усім, тому що до них все підходить, абсолютно. Далі, що нам потрібно знати далі про кольори? Всі кольори мають яскравість і насиченість. Це ви можете знати з різних додатків оброблення фотографій, ви можете побавитися і розуміти, що яскравість – це світліше або темніше, насиченість – це таке яскраво насичене і таке легке, пастельні якісь такі відтінки. Для того, щоб класно поєднати будь-які кольори, в них має бути або одинакова яскравість, або одинакова насиченість. Але це правило, звичайно, можна порушувати. Про це пізніше. Другий момент. В нас існує кольорове коло Ітона. Я ви, напевно, вже про нього чули, правда? І є кілька правил, як відносно цього кольорового кола ви можете поєднувати відтінки. Якщо це два протилежні, це компліментарно, так як зараз ви бачите на мені. Яскравий рожевий і яскравий зелений. Вони обоє насичені зараз, ви бачите. Бачите це, так? Наступне поєднання з кольорової схеми Ітона – це аналогове поєднання, коли ви берете два сусідніх кольори, наприклад, синій і зелений.
Або рожевий і червоний. Я про це говорила, що це одне з моїх улюблених поєднань. У мене дуже багато улюблених поєднань кольорів, бо я просто люблю різні кольори. <laughs> Трошечки ще цікавіше, це може бути тріада. Це поєднання трьох кольорів в одному образі, і вони всі будуть на рівних відстанях, відповідно, на колі Ітена. Там можна брати і тетраду, і, коротше, це 4, і 5, і 6, і до безкінечності, <laughs> скільки ви хочете кольорів. Ну, але, знаєте, як то кажуть, все, що забагато, то не здраво. Тому забагато все ж кольорів я б не радила вам відразу брати і поєднувати, особливо, якщо ви до того не мали жодного досвіду в тому і сильно з тим не експериментували. Почніть з якихось перших елементарних, компліментарне, аналогове. Ну, можете максимум якусь там тріаду. Тріада – це дуже класно, особливо коли ви в аксесуарах це все діло додаєте. Тобто це коли якісь такі маленькі точкові штуки, це дуже класно працює. Наприклад, взуття одного кольору, сумка іншого кольору, а ваш образ в іншому кольорі. Або якісь там окуляри додаєте, або якісь сережки. Це може бути щось навіть таке дуже маленьке, але акцентне, і воно дуже ж гарно зіграє вам в образі. Значить так, на цьому моменті ми закінчили з теорією, яка, як то кажуть, книжкою писана. Ви можете про це все дізнатися дуже багато в інтернеті. Є такої інформації в вільному доступі, що навіть ви собі не можете уявити. Як база базова, мені здається, це варто знати, можна потренуватися, дивитися на якісь різні образи з Пінтересту і думати, а яку ж схему поєднання кольорів використали зараз тут, тут або тут. Це корисно на початку, якщо ви не маєте жодного досвіду з таким поєднанням, для того, щоб натренувати ваше око і якось навчитися думати в тому напрямку. Але тепер давайте думати, як же ж поєднувати ті кольори вільно, цікаво, творчо, експериментуючи. Перше, за що ви берете за основу, це є природа. І все, що знаходиться навколо вас. От тако виходите на вулицю і дивитеся, от зараз осінь, чи зараз весна, чи літо, як ці кольори поєднуються між собою в природі, як ці кольори поєднуються взагалі на всьому, що вас оточує. Дивитесь на архітектуру, дивитеся на різні предмети якісь. Це не обов'язково має бути мистецтво, це може бути щось таке дуже-дуже банальне і просте. Ви заходите в магазин і дивитесь на етикетки, як вони там поєднані, ті кольори. І ви можете шукати натхнення банально в супермаркеті, якщо чесно. Надихнутися і подумати, о, точно, це ж можуть навіть такі кольори між собою поєднуватися, а ну-ка я попробую. Пробуєте, а воно виходить гарно. Розумієте, про що я?
В мене є така історія. Я колись давно не вміла і боялася зовсім експериментувати з кольором. Тоді почала вчитися, і от в мене були за основу ці правила, від яких я боялася відходити, тому що я не знала, чи воно буде працювати, якщо то не по правилу і так далі. А потім в якийсь момент я зрозуміла, що насправді немає ніяких правил. І я можу сама оцінювати, чи воно мені подобається, чи не подобається, чи це красиво, чи це не красиво. Тому що краса – це взагалі, знаєте, така дуже суб'єктивна штука. І хто вам скаже, що це гарне поєднання кольорів, а це не гарне поєднання. Хоча в кінці відео я вам покажу все-таки приклади якихось не окей, не дуже окей поєднань, але в загальному всі кольори поєднуються між собою. І різні відтінки. І якщо ви берете, наприклад, якийсь меганасичений колір і якийсь навіть ненасичений, вони класно можуть грати разом. Коли це блідорожевий і якась така яскрава фіолетова спідниця, от воно все рівно класно поєднується. Так, вертаємося до моєї історії, бо що то я не розказую. І я зрозуміла, що я на піку оцього такого комбінування кольорів тоді, коли в мене на сушарці просто випадковим чином сушилася моя рожева сукня і така коричнева блуза, яку я ніколи не додумалася би носити разом. Ну, не знаю, чогось воно мені не приходило в мою голівоньку. А тут воно висить так на тій сушарці, і я дивлюся, боже, як красиво ці кольори між собою поєднуються. Чого я ніколи то не носила? І все, це стало моїм улюбленим літнім образом. Така рожева яскрава сукня і коричнева. І от після того моменту з сушаркою я якось почала підходити до своєї шафи, витягати всі свої речі, які в мене вже є, і просто пробувати їх прикладати отак от всі разом, навіть які мені не приходили до думки. І зрозуміла, що, бляха, майже всі вони поєднуються між собою по кольорах. І навіть якщо вони якось там не підвладні цим кольоровим колам Ітена чи ще якимось там правилам, але воно просто може бути дуже гарно. Показую наглядно, дивіться, здавалося би, от суто купка якихось речей різнокольорових, які ну ніяк між собою не поєднуються. Але дивіться, ми беремо цю бліду рожеву сорочку і синю спідницю. Прикладаємо, дивиться гарно, дуже. Беремо бліду рожеву сорочку і коричневу спідницю, темно-коричневу. Дуже гарно виглядає. О, в мене рука болить. Тут щось забагато тих всіх вішалок. Тут взагалі все гарно виглядає.
Бірюзовий з коричневим – прекрасно. Коричневий з блідорожевим – теж гарно. Яскраво червоний з таким рожевим. Тут він якийсь прям фіолетовим віддає, але він реально рожева футболка, така фуксія. Чудово! Червоний з коричневим – це просто мега красиво. І я вам скажу. Я думаю, ви зрозуміли мою логіку. Отако просто берете, підходите в свою шафу і прикладаєте речі з речима. Чесно, в своєму гардеробі я не знайшла поєднань, які би вони от не підходили прям ніяк один до одного. Тому такі поєднання знайти, повірте мені, дуже важко. Ось це відео зроблено для того, щоб надихнути вас, носити ті кольори, які вам подобаються, експериментувати. Пам'ятайте, що ви можете завжди звертатися до такого прекрасного ресурсу, як Pinterest, писати там кольорові поєднання, не знаю, якісь там бажано англійською мовою, тому що тоді буде краще якісь трохи результати видавати, дивитися на різних фешн-блогерів і бачити якісь ідеї, як вам подобається, як поєдналися там ті відтінки, ті кольори і так далі. Поєднання кольорів може виглядати дуже дорого, класно, особливо якщо це якісь гарні відтінки. Робить образ автоматично цікавішим. А тепер перейдемо до частини, коли ж можна зробити реальну помилку і поєднати ті кольори, ну, не зовсім вдало, скажімо так. Таких варіантів є дуже мало, але все ж таки може трапитися, як ви розумієте. І щоб ви не робили такі помилки, давайте ми зараз пройдемося по таких от коротеньких пунктиках. І так, перше, це все ж довіряти собі. Коли ви бачите, що ви от представили два кольори, і щось вам, ну, не грає, все-таки якось щось не то, щось не окей. От, наприклад, ми візьмемо зараз поєднання брудно-жовтий плюс блідо-фіолетовий. Це два ненасичених відтінки, в них різна яскравість. І я казала вам з самого початку, що бажано, щоб хоча б один з цих пунктів співпадав, або яскравість, або насиченість. Хоча може бути і що не співпадати, але воно буде гарно дивитися. Але так як тут, наприклад, такий реально брудний жовтий і от такий блідий фіолетовий виглядає не дуже ок. Хоча, якщо ви подивитеся, і ми трошечки підкоригуємо, наприклад, кольори, то фіолетовий, яскравий фіолетовий з яскравим зеленим виглядає, звісно, круто. Але якщо ви подивитеся, ми візьмемо оцей зелений светр до блідих фіолетових штанів, буде теж окей. І якщо ми візьмемо брудно-жовтий светр до яскравих фіолетових штанів, то буде теж окей. Проблема тільки в тому, що от самий брудно-жовтий з таким блідим фіолетовим не дуже мечаться, і воно видно, воно в загальному образ якийсь такий, ну, ніякий виглядає. Ось вам другий приклад. Це поєднання двох надзвичайно яскравих неонових відтінків. Воно тоді занадто яскраво, хоча я дуже люблю яскраве, бо я жива.
В мене має бути все яскраве. Яскраве, бо я жива. Я не безцвітна моль.
Але все ж, я б ніколи не поєднувала в одному образі якісь два неонові суперяскраві відтінки, якщо я б їх не балансувала чимось. Ну, тобто, хіба що вони би були якимось там маленьким вкрапленням. Але так як це тут показано, там такий ядрений зелений сведер, така ядрена рожева спідниця, і воно виглядає якось дуже по-дитячому і так, ну, мега яскраво. Якщо ви маєте якусь таку яскраву, дуже неонову деталь в гардеробі, то бажано її скомпенсувати якимись менш яскравими деталями. Як, наприклад, там жовту водолазку, на неї вдягнули теж рожевий джемпер, але він вже не такий яскравий, він більш пастельний відтінок і такий приглушений, тому це поєднання виглядає вже набагато краще. Загальне правило: не переборщити, звісно, тобто не напхати в той образ максимально багато непонятно яких от відтінків, і щоб вони ще були якоїсь різної яскравості і різної насиченості. І тобто його таким чином перевантажити. Якщо ви берете два відтінки, які між собою не однакові ні за яскравістю, ні за насиченістю, тоді треба бути з тим обережним і дивитися, чи реально воно підходить одне під інше. Але, як я вже й сказала, таких поєднань <laughs> є надзвичайно мало. Тому експериментуйте, пробуйте. Ніхто вам не скаже, що ви виглядаєте як клоун, а якщо і скаже, то яка вам різниця до їхньої думки? Давайте почнемо так думати. Головне, щоб ви подобалися собі в зеркалі, щоб вам було так приємно, щоб вам було так класно. І тоді, якщо ви будете так себе відчувати, ви будете таке і транслювати, і люди будуть бачити, і зчитувати це. Я надіюся, що цим відео я змогла показати, якими класними можуть бути образи, в яких поєднані різні кольори, різні відтінки, як це може виглядати дорого, цікаво. Якщо у вас залишились ще якісь питання, то я чекаю їх всіх в коментарях або якусь вашу думку. І наступне відео я б хотіла зробити про те, як правильно поєднувати різні принти в образі. Якщо вам це цікаво, то обов'язково дайте мені знати про це в коментарях. Все, на цьому буду з вами прощатися. Цілую, люблю. Бувайте, до нових відео.